двадцять восьмого листопада в аудиторії номер один головного корпусу відбулось чергове засідання Вченої ради Одеського національного медичного університету. На захід були запрошені члени ради, а також завідувачі кафедр та керівники структурних підрозділів. Порядок денний було сформовано з питань щодо діяльності закладу освіти. Розпочалось засідання з вельми важливої та приємної пропозиції про присвоєння звання «Почесний доктор Одеського національного медичного університету» професору серу Марку Колфілду, директору Центру біомедичних досліджень Бартс при Лондонському університеті Королеви Марії, Велика Британія. Із самим поданням присутніх ознайомила перший проректор ОНМедУ професор Валерія Марічереда.
As well as valuable experience and
Беручи до уваги цінний досвід і авторитет у світовому науково-освітньому співтоваристві, професору серу Марку Колфілду, доктору медичних наук, заступнику директора з питань охорони здоров'я Лондонського університету Королеви Марії, директору Центру біомедичних досліджень Бартс при Лондонському університеті Королеви Марії, Велика Британія, присвоюється звання почесного доктора Одеського національного медичного університету. Нагадаємо, що славетний Queen Mary University of London, Great Britain став побратимом ОНМедУ в рамках програми підтримки українських університетів під назвою Twinning, і дев'ятеро здобувачів вищої медичної освіти ОНМедУ вже мали змогу долучитись до шеститижневої клінічної практики. Професор Марк Колфілд, що також був присутній на засіданні вченої ради в режимі онлайн, запевнив, що співпраця між нашими університетами й надалі триватиме за різними напрямками, та щиро подякував ректору ОНМедУ Валерію Запорожану та всьому колективу за надану йому честь, а також провів невелику презентацію щодо можливостей досягнень та планів свого університету.
Um, so, Rector, members of the Academic Board and faculty of Odessa National Medical University, it's a deep honor to uh, be awarded this doctorate honoris causa.
Шановний ректор, шановні члени вченої ради, для мене велика честь отримати звання почесного доктора ОНМедУ. Сподіваюсь, наше партнерство виходитиме на нові рубежі.
And um, I hope that our partnership can continue and go to new levels um, over the challenges faced uh, by the people of Ukraine, but also the need for us to be the whole of humanity to train doctors in Ukraine.
Для нас честь продовжувати тренувати ваших докторів, незважаючи на страшні виклики, які Україна переживає. Це партнерство, безумовно, вигідно для обох сторін. Крім того, на засіданні було обговорене питання щодо концепції та організації роботи Центру ментального здоров'я ОНМедУ.
Нагадаємо, його відкриття відбулось в рамках реалізації відповідної всеукраїнської програми, що була ініційована першою леді України Оленою Зеленською.
Пропонується в університетах відкрити центри ментального здоров'я, які будуть працювати як освітньо-навчальні хаби з метою пропаганди здорового образу життя, підтримки психічного здоров'я, дестигматизації психологічних проблем і розкриття їх, так і спільнотні ідеї, і ідеї емоційної стійкості в наших сучасних умовах. Ну і також дійсно в роботу таких центрів ментального здоров'я буде входити психологічне консультування тих осіб, які потребують цього. Це можуть бути або здобувачі вищої освіти, або викладачі, які теж знаходяться в таких же важких умовах і можуть потребувати деякої допомоги.
Також в ході засідання були обговорені та прийняті рішення стосовно навчально-наукової діяльності ОНМедУ. Так були затверджені положення щодо роботи наукових гуртків, наукових товариств, про присвоєння вчених звань тощо. Крім того, на вченій раді відбулось затвердження документу плану підготовки та проведення святкування сто двадцять п'ятої річниці Одеського національного медичного університету.
Університет, незважаючи на всі важкі умови, дійсно готується до святкування сто двадцятип'ятиліття свого заснування, тисяча дев'ятсотий рік, коли був засновано медичний факультет, але життя вносить свої корективи, і тому це не якийсь статичний документ, це документ, який поступово здобуває друге життя, друге дихання і поступово реалізується. З цим документом можна ознайомитися за посиланням на ресурсі OneDrive нашого університету, які отримали всі члени вченої ради, а також всі присутні на засіданні вченої ради у вигляді кю ар-коду.
Що стосується наукових публікацій, в ході засідання було затверджено дозвіл на оприлюднення декількох навчальних посібників, матеріалів конференцій, а також низки положень, які були напрацьовані співробітниками університету.